Тож чому раніше незаконна мобілізація оскаржувалася, а відтепер з 1 листопада це зробити неможливо? Бо документи подаються через ЦНАП. У вас є лише один варіант, якщо не можна оформити через Резерв+. Раніше факт вчасної подачі заяви на відстрочку був шансом захиститися від незаконної мобілізації. Але зараз провернути такий фінт буде практично неможливо. Виняток, звичайно, лише якщо ви вчасно поштою направите до ЦНАПу документи. Але це максимум десь 5-10% на успіх. До змін із ЦНАПами ще можна було сказати, що у ТЦК там відмовилися приймати заяву та спробувати якось зафіксувати відмову там за гарячими лініями родичі або там адвокат, щоб довести факт вчасного подачі заяви. А тепер ж все просто не так. Якщо вас без відстрочки затримали працівники ТЦК, тоді варто хоча б використати останню можливість і того ж дня відправити заяву з документами поштою у ЦНАП. Чому даю такі невтішні прогнози? Бо судова практика буде знову формуватися заново. І незрозуміло, чи будуть суди приймати як доказ факт подання документів через ЦНАП навіть хоча б цією поштою. Тому невеликі взагалі і невтішні прогнози, там 5-10% на успіх. Зауважу, що надалі тактика простого носіння собою всіх документів для відстрочки жодним же чином не убезпечить від мобілізації. Якщо немає відстрочки, ТЦК ніякі документи на відстрочку вас просто не прийме, мобілізує, а далі вже лише оскарження в суді з усіма тими невідомими наслідками. Тому не зволікайте та не чекайте до останньої миті. Оформте відстрочку своєчасно, бо ті, хто не скористається правом на відстрочку, вже нічого не зможуть довести. Шанси просто мізерні.